Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Вітаю вас, шановні друзі, святом сьогодні, з верб... з вербною недількою, щоб ви були здорові, щасливі, кохані, щоб вас Бог беріг завжди і всюди. Скоро у нас Пасха, ковбаска, червоне яйце. Тому готуйтеся до Паски, щоб Пасха пройшла у нас спокійно, щасливо, щоб все було добре і щоб Бог дав, щоб уже закінчилися наші оці переживання і так все, щоб ми вже жили спокійно і щасливо. Усім бажаю миру та добра. Будьте здорові, шановні друзі. Так, а зараз ми будемо крутити нашу гру, яка називається «Рулетка мафія», і обирати кількість бісерин на завтра. На сьогодні я не вибирала, оскільки сьогодні вербна неділя, свято, вишивати не бажано, тому я не, не обирала на сьогоднішній день. Будемо обирати на завтра, на понеділок. І так, дівчатка, давайте і хлопці, будемо крутити рулеточку. І так, Наталя Томкевич. Дивимось, скільки випаде Наталі. Угу. Наталю тисячу бісерин. Так, слідуюча у нас буде Лідочка. Лідочці потрібно відшити шістсот бісерин. Ксюша. Ксюшенька, тобі потрібно відшити люба кількість, яку оберете ви самі. Тому, Ксюшенька, скільки ти обереш собі, стільки і виший. Люба кількість. Олександр. Так, Олександр. Якась реклама зверху вискакує. Олександр, потрібно вишити двісті бісерин. Мало для Олександра. Давайте я спробую закрити цю рекламу. Угу, вилазить інша. Так, ідемо далі. Тетянка Неділько. Танюша, скільки тобі потрібно відшити? Зараз нам скаже рулетка.
Тисячу бісерин. Так. Наталя Д. Обираю для себе. Так, скільки ж мені потрібно на завтра відшити бісеринок? Угу. двісті бісерин. Дуже добре, бо завтра трішки у мене такий день насичений, можна сказати. Так, ідемо далі. Віточка, скільки тобі потрібно відшити? Пишуть, я ж закрила вроді. вісімсот бісерин, Віточка, тобі потрібно відшити. Так, Анастасія. Люба кількість бісерин на ваше, за вашим бажанням. Люба кількість. Так, Тетяна Олексенко, Танюшка, тобі потрібно відшити. Так. двісті бісерин, Танюшка, тобі потрібно відшити. Сашок Бісерок, тобі потрібно відшити на понеділок. дев'ятсот бісерин. Так, Леночка, тобі потрібно відшити дев'ятсот бісерин або чотириста п'ятдесят хрестиків. Марійка, тобі потрібно відшити чотириста бісерин. Іринка Карп. Іриночка, тобі потрібно відшити п'ятсот бісерин. Олічка, тобі потрібно відшити. двісті бісерин. Світланко, тобі потрібно відшити вісімсот бісерин. Так, все. З числами вибрали, скільки хто кому відшивати. Так. А тепер перейдемо до наших робіт, наших дівчаток за восьме квітня. Ось, воно якраз відкрито. Давайте зараз подивимося роботи, просування за восьме квітня, тобто за, за суботу. Так, Олічка в нас не відшивала. Угу. Іринка Карп. шістсот бісерин потрібно було відшити Іринці. Що вона й зробила, і, як бачите, позначено, де вона скільки відшила. Молодець. Іринка зараховано. Ага, вона відшила дев'ятсот, навіть більше відшила. Молодець Іринка. Іринка старається, молодець. Далі йдемо. Це моя робота. Я відшиваю, як ви бачите, віночок. Мені потрібно було відшити сто бісерин, що я і зробила. Ось, додавалося ось цих пару рядочків, це сто бісерин. Я шию тридцять бісерин в ряду. Так, ідемо далі. Так, зараховано, потрібно написати. Зараховано, зараховано.
Робота Олександра. двісті бісерин потрібно було відшити Олександру. Олександр відшив. Мені кажеться, що там і більше, ніж двісті бісерин. Добре, Олександр зараховано. Йдемо далі. Робота Тетяни Неділько. Тетянці потрібно було відшити сто бісерин. Тетяна відшила сто дев'яносто вісім бісерин. Добре, Тетяна, дякую, зараховано. Так. Томкевич Наталя повинна була відшити сто бісерин. Ось таку частину Наталя відшила. Добре. Йдемо далі. Зараховано Наталі. Йдемо далі. Робота Анастасії. Їй потрібно було відшити сто бісерин. Ось вони десь тут додавалися. Добре. Зараховано, Настя, Анастасія. Зараховано. Далі. Робота е, Лідочки. Лідочка теж відшиває віночок. Їй потрібно було відшити сто бісерин. Лідочка відшила сто сорок п'ять бісерин. Добре, Лідочка. Дякую, ідемо далі. Зараховано. Так, це робота Кубюк Марійки. Їй потрібно було відшити п'ятсот бісерин, плюс п'ятдесят бісерин штрафу я їй дала. Хоча в неї така була якби причина, і вона, її боліла голова, вона заснула, хоча вона все виконала, але заснула і не здала звіт через те. Тому я всього їй дала плюс п'ятдесят бісеринок. Ось. Тому е, Марійко, зараховано тобі. Так, ідемо далі. Робота Віточки Місюк. Віта повинна була відшити п'ятсот бісерин, що вона й зробила. Дякую, Віточка, ідемо далі. Робота Світланки. Так, Віта у нас зарахована. Робота Світлани чотириста бісерин. Світлана відшила дві тисячі двісті десять бісерин. Ну, звісно, Світлана у нас вишиває дуже швидко і по, по таких немаленьких числах. Ідемо далі. Робота Ксюші Поддубної. Ксюша повинна була відшити дев'ятсот бісерин. Ксюша була у нас мафія, і я їй додала ще плюс триста бісерин відшити і відзняти відео, що вона й зробила. Відео зняла, бісерини дошила, вишила, е, мало бути тисяча триста, Ксюня вишила дві тисячі вісімсот дві бісерини. Молодець, Ксюша, вітаю. Зараховано. Так, ідемо далі. Так. Тетянка Олексенко повинна була відшити шістсот бісерин. Ось вона зробила і виділила, як ви бачите. Молодець Тетяна, дякую, зараховано. Так, ідемо. Ага, це була остання робота. Решта. Ірина взяла паузу, тому що в неї приболіла дитина. Олічка не вишивала в суботу. І Сашок Бісерок теж не вишивав. Хоч йому норма була, але він не вишивав. Ладно, я йому виправлю. Штрафу давати не буду, ладно. От, ноль просто переправлю. Так, Леночка у нас не відшила двісті бісерин, там теж якби поважна причина, але даємо штрафу. Штраф двісті бісерин. Так, плюс двісті бісерин на наступний раз. На наступний раз. Тому Леночки потрібно буде відшити тисячу, тисячу сто бісерин повинна буде відшити Леночка. Або п'ятсот п'ятдесят хрестиків. Вроді би так. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам показати, розказати. Ніби остальні всі здали.
Яночка теж взяла паузу, у неї проблема з, з очима з, з, якась стала, тому взяла також паузу. Ну і все. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Дякую всім. Будемо спостерігати далі за відшивами дівчаток і хлопців. Думаю, вам цікаво. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися гру «Рулетка Мафія». Ось, тому що вже, в принципі, я й казала, що не буду на YouTube знімати, тому що дуже щось мало переглядів, можливо, щось, можливо, не всім цікаво. Тому це, як, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. Ось, а з вами була Наталя Д. Гарного всім святкового недільного вечора. Ось, ще раз кажу, верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, паска, ковбаска, червоне яєчко. Святкуйте, готуйтеся, хай вам всі пасочки вдадуться, щоб були гарні пасочки, красиві. Всього-всього вам найкращого, друзі. Обіймаю, цілую всіх, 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 всіх. Дякую всім, що ви зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Усім па-па!